Закладеність носа, свербіж, ринорея і чхання – усі ці прояви можуть бути ознаками риніту. Вітаю! Мене звати Грибеньков Богдан Олександрович, я лікар-отоларинголог Запорізької обласної клінічної лікарні. Риніт – це патологічний процес, який уражує слизову оболонку порожнини носа, зазвичай називають нежиттю. Основними та найпоширенішими симптомами риніту є свербіж і печіння в носі, закладеність, сильне виділення слизу, чхання, сльозотеча. Якщо не лікувати риніт на ранніх стадіях, висока ймовірність розвитку ускладнень, серед яких виділяють запалення горла, верхніх та нижніх дихальних шляхів, залучення у процес придаткових пазух носа, внаслідок чого може розвинутися хронічний синусит, дисфункція слухової труби, запалення середнього вуха, ураження слізних залоз та сльозновивідних шляхів, головний біль, часткова втрата нюху. Основними причинами риніту є віруси, бактерії, алергени, різка зміна мікроклімату, пересушування слизової, тривале неконтрольоване використання судинозвужувальних крапель, гормональні зміни, вагітність, менструальний цикл, рефлюксна хвороба. Щоб уникнути ускладнень і переходу риніту в хронічну форму, не треба займатися самолікуванням, а краще зверніться до лікаря-отоларинголога. Записатися на прийом до мене та моїх колег можна за номером в описі під цим відео. Будьте здорові та не хворійте!